І тепер сталася ситуація, що «Свобода» опинилася частиною влади. Це вже є зовсім інший підхід до роботи. Ми вже стали не просто опозиційною політичною партією. Ми стали частиною влади, що зобов'язує нас ще більше вдосконалюватися, змінюватися в кращу сторону, але ні в якому випадку, я наголошую, ні в якому випадку, не переступати через наші принципи і світоглядові ідеали. Треба розуміти, чому ми йшли у владу. Ми не могли зробити по-інакшому в тій ситуації. Тому що революція – це не просто зміна влади, це зміна системи управління держави. І щоб це зробити, от змінити систему управління держави, треба добряче впрягтися у владу і, найважніше, взяти на себе відповідальність, що і зробила «Свобода», і не боятися брати на себе відповідальність. Оскільки наша держава опинилася на межі катастрофи, розграбована, знищена, економіка на межі дефолту, політична нестабільність та ще й війна з Москвою, ми мусили зробити цей крок. І вважаю, що ми зробили правильно. Та не однаково мені, як Україну злії люди просплять лукаві вогні, її окраденою збудять. Хіба ми могли в стороні стояти цих процесів? Саме тому, товариство, маємо брати на себе цю відповідальність. Саме тому, товариство, маємо плекати силу держави. Плекаймо разом силу України. Плекаймо силу України. Оце наше завдання на теперішній час.